Спочатку повномасштабного вторгнення евакуював людей, понад двадцять шість тисяч командою. Це була дуже така кропітлива, тяжка праця. Тобто у нас це совокупність евакуації по підсознательному рівні людей, що це автобуси. Ні, це було не так, це були лодки, коли там уже вообще це були якісь шляхи, котрі я не можу сказати, тому що війна не закінчилася. Це були вантажні автомобілі, це були термобудки, це було різноманітний транспорт, який ми евакували людей, які перебували в місті Герой Чернігів. Потім, виходить, ми відвозили на Ж Д на Київ, і з Києва привозили гуманітарну допомогу для населення, котрі осталися військовослужбовцям і так, і так, і далі. Зробили великий гуманітарний штаб «Рокет». Потім я прийняв рішуче рішення обороняти нашу неньку Україну. Ну, я помимо цього був в Добробаті ще, і потім уже прийняв остаточне рішення обороняти нашу неньку Україну в нашому рідному, моєму рідному спецпідрозділі. Наш підрозділ, де хлопці настроєні, виконують бойові завдання. Ми будемо боронити, будемо вигризати за нашу неньку Україну. Інакше просто не може бути, тому що це наша українська земля, як атакували російськими бомбами, авіацією щодня. То це дуже-дуже такі тяжкі і болючі на серці речі, які, ну, не може бути інакше. Це була піхотна задача. Я поранення відтримав на Куп'янському напрямку. Ми були разом з суміжним підрозділом тридцять двійкою. І нашу посадку штурмували. Дуже так плотно штурмували, в двох словах. Вони були там двома БМПшками, нас було шість чоловік, чотири суміжного підрозділу. Взагалі нас було десь до десяти чоловік, а їх було там тридцять п'ять-сорок чоловік. Вони штурм, ми, як кажуть, дали не то що гідну відсіч, ми дуже-дуже-дуже такий бой тяжкий був. Ми, коротше, за нами, ми трохи відступили в сторону, дали гідний бій, такий, що просто, ну, в нашу пользу, як кажуть, ну, равносильно, скільки їх людей, скільки нас було, у нас просто ми з завданням на, там, на сто десять відсотків впоралися з тим. І так трапилося, що він відпрацьовував по нашій посадці ще танк, стояв він на тяжці і працював по посадці танк. І мені було влучання осколочним в обличчя. І що ми я в такому состоянні, ще мій побратим взяв команду на себе. Спочатку було, нема, не було змоги, там пару часов я був, не мог собі, ну, надати медичну допомогу, а потім вже Надали хлопці допомогу, трошки бієта і попустилась. Коротше, якось отак от. Зараз я перебуваю ще на операціях, оперують і оперують, пересадка, око там влазили там чотири рази. Коротше, сама, саме важливіше, що зібрали око, що око моє, але воно там більше двадцяти шести швів там наложили. Ну, коротше, там це довгий длительний процес лікування ще. І дай Бог, з нашою, з Божою помощью, з Божою помощью лікарів все буде добре. Коротше, якось отак от. Проходив лікування в Україні. Я вдячний нашим лікарям, лікарям, заграничним лікарям, які долучаються, допомагають нашій країні, тому що і ми того варті, і наша війна, нам інакше не можна. У нас такий поток, сумасшедший поток іде людей, наших побратимів іде, що ми не можемо, наші лікарі не справляються, і у них велика перегрузка, і технічний стан. Ну, я скажу, що наші офтальмологічні лікарі з військово-вибуховими травмами і дуже добре працюють у цьому напрямку, тому що коли здорове око і коли по, після мінно-вибухової травми, це дві різні, дві різниці. І наші вже навчилися лікарі, слава Богу, з Божою помощью, що вони оперують дуже тяжкі операції. Я вам навіть скажу більше, що я завтра вже їду до хлопців. От я ще на лікарняному, що хлопці перебувають на задачі. Е, у нас потяг там определенний по тайму час. І я собираюсь, їду додому, їду сразу до хлопців. Тому що ну, вам не передати наше внутрішнє почуття, саме відчай хлопці, що хлопці борять. Знаєте, от критерій який там. Знаєш, мені задають питання, за що ти воюєш? Я воюю за свою сім'ю, з нами Бог, за нашу землю. Я не хочу, я ніколи не допущу, що по нашій рідній землі, українській землі, ходили там якісь окупанти. Ну, на моїм житті цього не буде. Я буду бороти і, знаєте, поборемо, як кажуть, казав Тарас Григорович Шевченко. Це я можу назвати файний, <laughs> файний проект, і такі проекти треба більше робити по всій Україні. Це дуже важливі проекти для Взагалі мета, знаєте, це не, не тільки для військових, це й для суспільства дуже важливі. Моє особисте таке вже відчуття, це дуже важливі проекти. Люди, наше суспільство ще не, не сильно адаптовано, там, у кого без ноги хлопці, без руки. Там. Треба цю історію робити вже як Божий день, як, ну, як суспільне просте життя. Це вже реалії нашого, ну, нашої країни, це реалії. Це дуже-дуже такі тонкі грані, які треба заводити суспільство, показувати. Ну, по-перше, треба робити тренажерні зали, айтішне програмірування, там, ну, залучати хлопців, які потребують цього. Тобто люди там, допустим, без рук, без ніг, тобто їм треба, по-перше, ну, дойти до такого психологічного стану, що він вже може працювати, а потім залучати вже такі сфери діяльності, котрі будуть допомагати йому роботовлаштування. Якщо там відірвало ногу, він вже не може, там, грубо говоря, хоча може, наші хлопці все можуть бути там кур'єром, там, допустим, ну, неважно, там, нема там рук, треба придумувати там якісь критерії, навіть ставити як вахтера, як кажуть, знаєте, суспільством давати робочі, ну, сили, щоб людина не загубилася сама собі. Це дуже тяжко, коли люди, я бачив таких хлопців, в яких нема зору, і вони розгублені, коли я лежав на лікуванні, і це дуже страшно, що людина віддає своє життя, а людина не, ну, людина все загубилася. І я духовно, морально підтримував таких хлопців. Там є такі, які люди ще працюють на, там, учать їх читати. Ну, це, ви розумієте, це вже от реалія життя. Все, людина не, ну, людина тіряється. І це треба там кричати о цьому, розумієте, то треба доносити. Тому що фронт, він великий фронт. Помімо військового фронту, це дуже, дуже, знаєте, як кажуть, трьохсоте – це ще, ну, не призвання, тому що з трьохсотим це треба ще пропрацьовувати, пропрацьовувати і пропрацьовувати. Інакше взагалі не може бути. Елементарні речі, коли хлопці перебувають на лікарняному, прийти з дітьми, розповісти вірш, подарувати малюнок. Це дуже потребують військовослужбовець. Підтримка, увага. Це дуже... Людина віддає саме головне – життя. І за це життя треба людину благословити, треба людині віддатись цивільне, тому що ти там сидиш, працюєш, вопросів нема. Я от всі кажу, ми економічний фронт. Хлопці, да повірте, гроші заробляти намного простіше, чим воювати. Я вам кажу искренне. І прожити намного простіше, чим на війні. Так.
Треба суспільству долучати, разном... треба робити це культом, тому що цього потребує країна, потребує суспільство і потребують хлопці, саме головне. Знаєте, як буває, навіть елементарно військовослужбовці, там хлопці працюють на С Т О, ти просто приїхав підкачати колеса, а він каже: брат, це від душі, ну, це мотивує. І такі тонкі речі, що для нього там коштує, ну там для як бізнесмена підкачати коле, ну, колесо. Та нічого, ну, по большому там пиль, ну ви розумієте. І це такі речі, вони, коротше, вони мотивують, вони роблять нас в одно ціле і роблять цей кулак, який дає, знаєте, опору. Я взагалі в шоці від цього проєкту. Ви дуже великі молодці, з Божою помощю, з Божою небайдужих людей. Я думаю, у вас все вийде. Це проєкт сумасшедший, це цілий корпус, як кажуть, ну, це капець просто. Треба е, самим спілкуватися з військовими, е, брати якісь заграничні, хто, ну, якісь, ну, всі, всі, всі моменти включати. І, як кажуть, тут одному це поможе, іншому те, те, все треба робити. Все це робити треба вкупі, щоб ти прийшов, потрапив, психолог один поспілкувався, там, ага, брат, давай попробуємо, там, завтра приїдуть волонтери до нас, прогуляємося з собаками там по Прикарпаттю, там, ну, розумієте, чи біля річі, там, чи в горах, в гори сходимо. Це всі треба, прежде всього, увага. Коротше, тут ізначально треба увага суспільства, і все буде, і хлопці настоящі герої, які обороняють. Це дуже тяжка війна, дуже несправедлива війна. І весь світ це должен розуміти, і допомагати, і долучатися. Коли як ми йдемо на завдання з хлопцями, і коли мені хлопці в ответку кажуть чотири п'ять нуль, це буде добре і все буде Україна. чотири п'ять нуль.